Привіт, мої улюблені людини, особливо ті, котрі не дивляться наші огляди, тому що були підписані на наші новинні випуски. Давно не бачились. Для тих, кому досі не дійшло, я в вашій увазі, пані та панове, також представляю нашу постійну, але нерегулярну рубрику «Geek і не тільки новини». Geek і не тільки новини. Можливо, не актуально, але все рівно краще за єдиний марафон. Національна рада із питань телебачення та радіомовлення на засіданні 9 листопада поповнила перелік медіасервісів та сервісів провайдерів цих сервісів держави-агресора 16 сервісами. Запам'ятайте саме це формулювання причини заборони, тому що це буде дуже важливо через буквально декілька хвилин. До цього списку, також відомого як нізя, війшло дуже багато піратських, а це означає, що нелегальних сайтів. Серед яких HD Резка, Кіного, Гід Онлайн і сайт із найбільш чесною назвою Кінокрад. У цей же список ввійшли ніби як легальні, але все ж російські сайти-сервіси по типу Амедіатека, Баскіно. І найгірше, що в Україні люди цілком свідомо вибирали дивитися щось на сайті, які називаються Смотрьошка і Триколор ТВ. Можливо, вони думали, що це щось французьке. Усі учасники списку у зошиті смерті від Нацради так чи інакше пов'язані із Росією або орієнтували туди рекламу, а значить, самі орієнтувалися на ту аудиторію. Також у списку ті сайти, для надання доступу до сервісу яких використовується доменне ім'я із Російської Федерації, а також сайт не пощадили, якщо там за замовчуванням стоїть російська мова інтерфейсу, про правила використання якої, до речі, так уже вийшло, що порушують і українські сайти також, але, як бачите, їх ніхто чомусь не блокує. І тут ми плавнесенько, я б навіть сказав би так акуратненько, неначе ми цілуємо свою ріднесеньку сестричку, підходимо до того самого формулювання, котре я просив, щоб ви запам'ятали. В українському сегменті цього вашого інтернету люди почали обурюватися, мовляв, Нацрада душить нещасне населення, котре не має зайвої копійки, аби подивитися, як Джейсон Стейтем у чергове змінює професію, чи як намальовані підлітки гамселять один одного у магічних битвах. Звісно, що я не буду зараз захищати список сайтів, які потрапили під заборону, тому що у мене ще клепка на голові, і в голові вона також присутня, рештки її принаймні не буду захищати. Власне, список цієї заборони, він не стосується піратства як такого, він стосується тільки тих сайтів, котрі працюють у Росії чи так чи інакше з нею пов'язані. Не про піратство ця заборона. Тобто Нацрада із питань телебачення та радіомовлення майже прямим текстом така каже, що от вона може блокувати якісь сайти, але принципово не хоче захищати легальний переклад і цілком собі дозволяє піратство як таке. Бо десятки сайтів із виключно українським перекладом усе ще на місці і лишаються нечіпаними, у тому числі і Морока, і Разом. А викреслити із вашого життя пропонують лише лицемірні лозунги, котрі посилають російську озвучку за кораблем, хоча ці ж сайти роблять цю саму російську озвучку.
Піратство – це досить чуттєва тема для України, і у всьому світі вона теж вважається сірою не просто так. Загалом я не дуже вас засуджую, якщо у вас недостатньо коштів для того, щоб підтримувати абсолютно кожен підписковий сервіс, котрим володіє сьогодні мало не кожна корпорація, тому що кожному потрібно трішечки ваших грошей. Якщо у вас не вистачає на кожен із цих сервісів, я засуджувати вас не буду. Проте, якщо ви можете собі дозволити дивитися Netflix після Amazon Prime, а потім зразу і щось на Hulu із Пікоком, паралельно поїдаючи круасан за 165 гривень, але з принципу крадете, то я, звісно, вас засуджую. Вам виправдання немає. Проте справа не тільки у товщині вашого гаманця. Про класовий розрив між любителями серіалів я говорити нічого не буду, сріться, будьте так ласкаві між собою самі. Але дуже багато сервісів, якими б шикарними вони не були, але в Україні вони тупо недоступні. Один із найбільших потокових гігантів Disney Plus для України, наче Макдрав із замурованими вікнами. Навіть якщо тобі дуже сильно хочеться дати їм грошей, все рівно немає куди. А відтак, якщо ви слідкуєте за всесвітом Marvel, то жирні шматки сюжету вам легально тупо недоступні. Я вже мовчу за те, що умовному Діснею взагалі простіше видалити якісь шоу у рамках економії. Корпорації, хай ігрові, як Nintendo чи Sony з Xbox, чи фільмотворчі, як усе інше, створені для того, аби заробляти на продукції, а не для презервації цієї продукції. А от пірати і мають у своїх музеях-сховищах мільярди, мільярди, ну окей, сотні тисяч максимум гігабайтів всілякої необхідної інформації, котра не зберігається різноманітними корпораціями. Що все ще не виправдовує українців, котрі постійно лазять по російським сайтам. Ви коли-небудь чули що-небудь про безкоштовний сир у мишоловках? Так от, це ця сама ситуація. Особливо дивно, як українці та україночки обурюються, як можна дивитися українською те, до чого вони вже звикли дивитися російською. Бо як же ж можна дивитися англомовного Гаррі Поттера українською, якщо до російської із маличку звикли? Все дуже просто. У них Гедвіга перекладається як букля. Перекладається як букля. Перекладається як букля. Також ці лінгвістичні абізяни схильні перекладати girlfriend як просто подруга, чим стерли будь-які вказівки на те, що чорна кішка із ігрового людини-павука бісексуальна, тобто вдвічі більше сексуальна. Ну і нагадаю, що один із піратських перекладів, котрими рясніють вище згадані сайти, переінакшив посил одної із серій ранкового шоу, де в оригіналі казали щось там про російських терористів, котрі магією кривожопого перекладу стали азовцями. Якщо ви дивилися свій коханий фільм у російському дубляжі, то існує майже 100% шанс, що ви не дивилися цей фільм чи серіал рівно таким, яким він був задуманий авторами, а ви скоріше дивилися фанфік на тему. Тому що у порівнянні версія сутінок від Притули була перекладена відповідніше до оригіналу.
Ти довго будеш чухатись? Соляра з неба не капає.
Одним словом, жизнь дала трещину.
Говорячи за стрімінгові сервіси, не переживайте, найближчим часом вони знову будуть, вірніше, продовжувати, вони будуть поповнюватися регулярно різноманітним шлаком, а туди-сюди і на 100 серіалів буде навіть один годний. Принаймні найближчі 3 роки, бо саме настільки було підписано контракт ціною в 1 мільярд доларів між гільдією акторів США і Союзом продюсерів кіно і телебачення. 118 днів ходіння із табличками, котрі напрочуд легко були виконуті як діди на палках на 9 травня у Москві, принесло свої плоди. Окрім хорошої статистики кардіо, у результаті договору акторська мінімалка збільшилася на 7%, що по якійсь причині на 2% більше, ніж у сценаристів і режисерів. Можливо, тому що вони довше ходили. У пакет покращень також входить збільшення пенсійних та медичних внесків. Ну і звісно, тепер актори будуть захищені від використання штучного інтелекту чи сканування їхніх облич, якщо вони цього не дозволяли. Профспілка ще повинна погодити договір, але найголовніше, що нарешті актори можуть іти на роботу, якщо у них така є. Ну і вдягатися на Геловін, як вони хочуть, актори теж тепер мають право. Вибороли. Якби не відсутність Дюни 2 та присутність інтернету, то я, можливо, і не помітив би, що десь там хтось страйкував. Я навіть не встиг нормально як слід вдаритись у ностальгію з хрещеними батьками. Я зараз не про кумів, а про фільми такі, про трилогію. Дуже цікаво, дуже рекомендую. Навіть третю частину. Одним словом, я не встиг ударитися в ностальгію, тому що Голлівуд все рівно продовжував навіть ці 118, якщо я не помиляюся, днів випльовувати із себе всіляке. Зокрема, нещодавно завершився другий сезон Локі, чий фінал навіть змусив мене повірити, що я щойно подивився щось вартісне, щось, що має якусь вагу. Ну, принаймні рівно до того моменту, доки не треба буде запихнути камео Локі іще кудись. Сам Том Гіддлстон сказав, що фінал Локі – це завершення 14 років його марвелівської пригоди і Локі зокрема. Але те саме казали і про Росомаху. Бачите, до чого призвело постійне бажання Марвел пестити вам ностальгійні залози. Я більше нічому не вірю. Щодо Локі, у мене гігантська проблема із цим серіалом. Починаючи із того, що Том Гіддлстон у свої 42 грає 30-річну версію себе, закінчуючи тим, що Локі перестав бути Локі за одну сцену. Ну і власне майже нічого локічного цілих два сезони не відбувається взагалі. Сценарного матеріалу як такого ледве вистачило б на один повноцінний сезон, а якщо міряти докторами Хтами, то вийшло б максимум два епізоди. От тільки у Докторі Хто таких історій на сезон штук 6 мінімум. Особливо від розмазування страждає другий сезон, але я безумовно радий, що хоча б у ньому Локі нарешті стає головним героєм у всіх сенсах цього слова, а не його нудна копія, яка особлива, тому що особлива. Як би мені не подобався серіал Локі, а він мені все ще не подобається, я не можу не підкреслити, що друга частина другого сезону і особливо фінал другої частини другого сезону стали Ідеальним закінченням, котре дійсно достойне тої шекспірівської драми, котра була у першому Торі. Я зараз не іронізую навіть. За пластмасовими обладунками та приколами про пиво крився міцний фундамент. Драматична база про старшого сина-вигнанця, котрого позбавляє усього тато через любов до нього. Трагедія про молодшого сина, котрий, будучи нерідним і не маючи права на трон, добивається його все рівно і любові батьків також, як може. Хоча й не здогадується, що його уже люблять. Бо діти – це не тільки про кровне споріднення. У фіналі свого серіалу Локі нарешті стає богом. За власною волею він стає атлантом, а не просто фокусником. І він досягає не тільки своєї мети сісти на трон фізично своєю божественною сракою, а й приймає велику відповідальність, котру цей трон за собою тягне. І виключно через фінал, через останні 5-10 хвилин і віддачу Тома Гіддлстона, попри те, що він знімається в марвелівському атракціоні, мені подобається серіал Локі, а точніше те, що він закінчився. Сьогодні у світі франшиз це окреме додаткове хороше уміння вчасно зупинитись. Наприклад, той же кіновсесвіт Марвел не вміє вчасно зупинятися і не може навіть дати нам трішечки часу, щоб зовсім трішечки передихнути. Як наслідок, останній виплодок студії Marvel під назвою Marvel, о боже, нічого собі у них фантазія, збирається стати найбільшим касовим провалом студії. Поки що. Хто його знає, можливо, вони захочуть зробити продовження вічних. По усьому світі за перший уікенд стрічка зібрала 47 мільйонів доларів у США і 110 мільйонів у всьому світі, що є найгіршим стартом для фільму Marvel. Чисто для порівняння, Five Nights at Freddy's у цей же час зібрав 130 мільйонів. Ну, нічого, буває, скажете ви. От тільки там бюджет був 25 мільйонів доларів, а у Marvel, беручи середнє арифметичне між різними джерелами, 250. Причин цього провалу називають безліч, і втома від супергероїв, і велика кількість жіночих персонажів, і навіть сцену із мюзиклом, зокрема. Настільки вона була поганою. І з цим конкретно я погоджуюсь, звісно, а і зрештою ні, тому що убити Біла не заважала головна героїня жінка і Семюель Л. Джексон у якості другорядного персонажа стати хорошим кіном і потроїти свій бюджет. Поколінню Ві серіалу про супергероїв, де головна героїня жінка, теж нічого не заважає бути успішним. Цілком можливо, що студія Marvel нарешті зрозуміє, що достатньо робити свої історії просто цікавими, а далі вже байдуже. Чоловік там герой, жінка чи намальований єнот. Насправді це стосується і українських серіалів та фільмів також. Якщо Marvel тримається на уже давно просрочених камео, то український кит фільму та серіалу створення, він тримається на дуже старих заїжджених тропах епохи КВНу, і то тоді вони були дуже уже не смішними.
Яку українську комедію не візьми, то виходить, що на сході живе русскоговорящее бидло, на заході України живе українськомовне бидло, а в Києві всі прилічні. Скажімо, у другий місяць, як неактуальному для мене серіалі «Устигнути до 30» є персонажка, котра знатно обурила не те, що людей, а цілого мера Коломиї. Тому що одна із героїнь, Люба, яку сам Богдан Станіславський характеризує як людину із села, чий образ побудований на найгірших традиціях зображення російською пропагандою українців, тому що там одна із героїнь Люба, яку сам Богдан Станіславський характеризує як людину із села, чий образ побудований на найгірших традиціях зображення російською пропагандою українців. Мені ця ситуація нагадує, як пан Ткаченко, колишній міністр без культури, колись кидався на Netflix, бо в одному серіалі під назвою «Емілі у Парижі» показували українку, котра крала речі у магазинах і взагалі вела себе як бедло. І звісно, що у житті такого не траплялося і бути такого не могло. Гадаю, що це якийсь різновид стокгольмського синдрому. Ну, знаєте, типу, та чисте в Запоріжжі повітря, хороше, кожен день дихаю. Чисте воно, шо, та ніхто в Україні не краде, а за кордон так взагалі випускає тільки одних ледів. Що, бидло, та нема в Коломиї ніякого бидла, про що мова. При цьому я не захищаю серіал. Поясню. Устигнути до 30 – це ніби як ситком. Ну, принаймні самі творці пишуть, що це комедійний серіал. А гумор – це специфічна річ, і я не можу уявити якийсь жарт, котрий взагалі нікого не образить. Будь-який гумор має право на життя, якщо ляпати його за певних умов. Нічого поганого немає навіть у стереотипах, якщо вміти їх використовувати. А відтак найголовніша моя претензія до подібних серіалів – це тотальна відсутність фантазії. Заїжджена тема про людей із села, які шокають, агакають і не викупають буденних приколів у місті, зовсім трішечки приїлася років з 10 тому. Люди із села не обов'язково дорівнюють дебілам, тому я хотів би, щоб так, от чисто аби розвести все це діло, час від часу можна було підкреслювати і це. Разочок на 10 серіалів. Ну і що я можу ще сказати? Додам тільки, що от дзвоніть мені особисто чи пишіть на пошту або сконтачтесь зі мною будь-яким іншим способом, якщо захочете надихатися моєю особистою персональною історією у своєму спін-оффі до серіалу «Встигнути до 30» під назвою «Не встиг». Тільки так, у 2025 році можете навіть не намагатися, тому що весь уже наступний рік, 25-й і те, що буде після, я буду дуже зайнятий, я буду ходити на усі сеанси Шрека. Принаймні, якщо вірити зливам. Ніхто офіційно ще не підтвердив, що Шрека перетворять у пенталогію у 2025 році. Дата можливого релізу з'явилася на сторінці працівниці NBC Universal у LinkedIn. А потім вона була швиденько видалена, мовляв, то все помилка, брехня і взагалі провокація. Що ж робити, якщо ви засумували після цієї новини і вам недостатньо шрековості у житті? Правильно, подивитися наші відео про Шрека зовсім нещодавно, декілька днів тому, а то і тиждень, хто його знає. Зараз час так дуже швидко біжить, що оп, і ми знімаємо це відео Хвилин? Швидко час біжить. Ми зняли відео, сиквел до нашого відео, яке називається «Шрек». Друге відео називається «Шрек 2. Чого це ідеальний сиквел», де я 30 хвилин, йолки-палки, розказую, чому це ідеальний сиквел. Ідіть і, будь ласочка, його подивіться, ставте, будь ласка, свої вподобайки, інакше я буду розбирати російські кіна. Бу! А ще ставте свої вподобайки, підпишіться на цей канал, підпишіться на нас у Телеграмі, тому що ми дуже цікаво пишемо про ігри в одному каналі, який називається Тайлер із Запоріжжя, і ще Geek Journal. У нас фантазія просто неймовірно, прям пекуча і хороша. Там ми пишемо про фільми, серіали, комікси, просто картинки постимо. Бенджаміна ми показуємо ексклюзивно на цьому каналі, у цих відео, так що дочекайтеся. А перед тим я нагадаю, що ми збираємо на щось. Ми недавно закінчили збір на 500 тисяч гривень, які збирали на дрони на Авдіївський напрямок. Завдяки вам, я хочу вам сказати велетенську подяку, завдяки вам ми таки назбирали. Дякую усім, хто приймав участь у розіграші. Будуть відомі результати вже зовсім скоро. Я зараз цим займуся, як тільки зараз дозніму оце от відео і мене Юліана відпустить. Зайдіть, будь ласка, в опис до цього відео. Цілком можливо, що ми вже організували наступний збір із суперкрутими призами. Не скажу поки що, тому що він тільки цей список, так, цілий список, він формується, але в будь-якому випадку все буде в описі до цього відео. Там же будуть всі посилання на абсолютно усе. Якщо ви хочете підтримати нас своїм доларом, одним нещасним доларом, а то і більше на місяць, то будьте так ласкаві, зверніть увагу на наш Patreon, BuyMeACoffee чи спонсорство на Ютубі. Якщо вам підходить, то будьте так ласкаві, скористайтеся і ним. У рубриці «А що ж там Бенджамін» у нас воістину документальні кадри із прийдешнього байопіку про Бена Бенджамін. А що ж він бреше там? На кадрі, між іншим, насправді не Бенджамін, це кадри зі зйомок. Грати буде Бенджаміна Райан Гослінг. Дуже хороший актор, максимально втілився у роль, майже не відрізниш. Рівно так само він тримає диск, оце от блакитний, просто от ідеально, ідентично. Йому, правда, написали в контракті, що це типу якби там по ФОПу, знаєте, там по різним кведам буде проходити. Він буде грати ніби як Капітана Америку, тому у нього якби фрізбі оце от. Бо взагалі Бенджамін більше любить кісточки, та от любить він кісточки, у нього така тонка натура, він, знаєте, любить шубку, любить дощик. Я теж люблю шубку, щоправда, та, котра із рибою, але зараз це вже зовсім інше питання, тому що про мене поки що ніхто нічого не знімає. Закінчую свою... Це був офіційний синопсис, та? От це ексклюзивні кадри для вас, більше такого не буде. А ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекрасно Юліана. Ви дивилися Geek Journal, тримайтесь на мене одній хвилі, народ, до нових зустрічей і бувайте! Приходьте ще. Ні, лишнє, так. Якби я от надо мені оце що-небудь ляпнуть в кінці. До побачення. Ні, не клеїться, не клеїться.